Йдемо зразу до розгляду питань 31-ї чергової міськради. Прошу зареєструватися. Давайте реєструватися.
Реєструємося, будь ласка. Зареєстровано 48 депутатів.
Дякую, шановні колеги. Засідання міськради вважається правомочним, оскільки зареєструвалось більше 33 депутатів міськради. Тому 31-ша чергова сесія міськради оголошується відкритою. Перед формуванням порядку денного я хочу надати слово нашому колезі, депутату Федьку. Він що-то хоче сказати. Також він зараз нас приймає у себе на робочому місці. Прошу, Юрію, що ви там?
Шановні друзі, ви знаєте, скільки уваги надає наш міський голова підвищенню обороноздатності навколо нашого міста, і завдяки депутатському корпусу, ви пам'ятаєте, ми виділили кошти на будову банного комбінату у нашій частині протиповітряної оборони. Крім того, міський голова надав дуже багато іншої допомоги, і автомобіль, і генератор, і таке інше. І від імені військовослужбовців наших протиповітряних сил дозвольте мені вручити такий сувенір. Це зроблено з криші С-300, а тут уламок від калібру.
Дякую. Дякую, дякую, дякую. Шановні колеги, хто не бачив, це подарунок нам від наших славетних ППО. Це від С-300 ракети уламок та від калібру. Дякуємо нашим оборонцям, нашим захисникам. Дуже приємно, що вони таким чином оцінюють вклад міськради, нашого депутатського корпусу, городського голови, міського голови у перемогу та допомогу нашим Збройним силам та нашим оборонцям. Дякую, шановні колеги. Так, пропонується порядок денний прийняти за основу. Він вже був неодноразово дискутувався серед депутатського корпусу, на профільних комісіях, на погоджувальній раді. Тому давайте не втрачати час та приймемо його за основу. Будь ласка.
Голосуємо, будь ласка.
У нас 50 депутатів за.
Дякую, шановні колеги, рішення прийнято. Якщо немає зауважень, прошу прийняти в цілому порядок денний.
Голосуємо, будь ласка. У нас 51 депутат за.
Дякую, шановні колеги. Я так бачу, що до нас приєднуються колеги все більше і більше. Давайте плідно працювати. Шановні колеги, шановні депутати, є пропозиція провести голосування усіх питань порядку денного блоком. Якщо не буде заперечень, на голосування ставиться процедурне питання голосувати блоками, крім пунктів 3.12, 3.16, 4.1, 4.8, 4.9 за пропозицією депутатської фракції політичної партії «Слуга народу». Також окремо голосуємо 5.69, там є конфлікт інтересів депутата міськради Дядковської Євгенії Михайловни. Вона не голосує. Прошу процедурне питання підтримати. Будь ласка.
Голосуємо, будь ласка.
Дякую, шановні колеги. Процедурне питання підтримано. Так. Переходимо до розгляду питань першого розгляду. Фінансово-бюджетне питання. Якщо немає запитань, я не бачу. Переходимо до голосування проектів рішень. На голосування ставляться питання першого розділу по пункту 1.1.1.6. Будь ласка. Прошу підтримати, шановні колеги.
Голосуємо, будь ласка.
У нас 53 депутати за.
Бюджет на следующий год принят.
Шановні колеги, дуже-дуже дякую всім за підтримку. Бюджет Дніпровської міської територіальної громади на 23 рік прийнято. Це дуже важливо зараз, коли триває війна. Ми обговорювали зі всіма причетними наш бюджет. Він соціально орієнтований. Дуже багато ми приділяємо уваги на підтримку наших Збройних сил. Тому дякую всім за те, що підтримали, за те, що проголосували 100% за. Дякую, шановні колеги. Переходимо до розгляду питань другого розділу щодо програм розвитку галузей сфер міського господарства. Якщо немає запитань, немає. На голосування ставиться питання другого розділу по пункту 2.1.2.9. Будь ласка, шановні колеги, прошу підтримати.
Голосуємо, будь ласка. У нас 51 депутат за.
Дякую, шановні колеги. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань третього розділу питання комунальної власності. Якщо немає запитань, голосуємо питання третього розділу по пункту 3.1, 3.16, окрім 3.12, 3.16, які голосуються окремо за проханням наших колег з партії «Слуга народу». Прошу, шановні колеги, голосуємо блок 3.1, 3.16. Будь ласка, прошу підтримати.
Голосуємо, будь ласка. У нас 51 депутат за.
Дякую, шановні колеги, рішення прийнято. І ставиться питання третього розділу по 3.12, 3.16, які голосуються окремо. Якщо немає запитань до Андрія Пономарьова, прошу підтримати. Давайте, будь ласка.
Голосуємо, будь ласка.
Чат надо
У нас 43 депутати за, 7 утримались.
Дякую, шановні колеги. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань четвертого розділу. Організаційне і кадрові питання. Що там, Вася, ти не працюєш щось?
Не з'явилося.
Губерт не може голосувати.
Ми зараз
Ну, давайте зарахуйте, хай голосує тоді, якщо він присутній в залі, хай він тоді голосує рукою.
Ага. Добре.
Зараз, колеги.
Коробов і Губер добавимо. Добавимо.
Давайте не марнувати часу, якщо ви вийшли та не можете зайти, ну ви ж присутні в залі, і ваш голос буде враховано очно апаратом. Всі ж вас бачать. Дякую. Так. Переходимо до розгляду питань четвертого розділу організаційні кадрові питання. На голосування ставиться питання четвертого розділу по пункту 4.1, 4.10, окрім 4.1, 4.8 і 4.9, які голосуються окремо. Будь ласка, шановні колеги, давайте підтримуємо 4, щас, зараз. Ага, ні, давайте не так. А, да, добре, да, 4.1, 4.10, голосуємо блоком. Будь ласка, давайте підтримуємо.
Голосуємо, будь ласка. У нас 54 депутати за.
Дякую, шановні колеги. Хочу звернути вашу окрему увагу. Я завжди звертаю увагу на найбільш важливі або політичні питання. Зараз ми проголосували про розірвання угоди між дружбу та співпрацю між містом Дніпро та містом Гомель. Ну, я думаю, що оскільки всі проголосували за, всі згодні з тим, що повномасштабний наступ російських окупаційних військ починався у тому числі з території Республіки Білорусь, постійні обстріли ракетами, виліти бойової авіації. Ну, ми все розуміємо. Це перша причина. А друга причина, ну, давайте казати чесно, вже, мабуть, 20 років, а мабуть, вже завжди і ніколи в Республіці Білорусь не було місцевого самоврядування. Тобто там немає депутатів, які, скажімо так, виражають волевиявлення виборців. Міських голов також немає, є голови горисполкомів, які назначаються безпосередньо президентом Лукашенком. Тому, ну, є дуже багато питань, а з ким ми взагалі товаришуємо. Місцевого самоврядування там немає, а ми місцеве самоврядування. Тому зараз ми розірвали цю угоду, і я думаю, що й далі буду працювати в цьому напрямку, дивитися, бо я вам скажу так, що ця війна показала, хто є надійними друзями, хто є нашими товаришами, які територіальні громади нам допомагають, наприклад, місто Кьольн, скільки нам надало буквально за 2 місяці, що минули. А є такі, що Вроді як товаришуємо десятиріччями, але не чути і не знаємо, хто це такі. Даже слова доброго не сказали. Так, дякую, шановні колеги. Зараз на голосування ставиться питання четвертого розділу по пункту 4.1. Будь ласка, давайте підтримуємо.
Голосуємо, будь ласка. У нас 47 депутатів за, 6 утримались.
Дякую, колеги. Рішення прийнято. Зараз голосуємо по 4.8 четвертого розділу. Так, Олександр Литвин, автор проекту рішення. Якщо немає запитань, прошу підтримати голосування.
Голосуємо, будь ласка. У нас 46 депутатів за, 6 утримались.
Дякую, шановні колеги. Рішення прийнято. І 4.9 зараз голосуємо також. Будь ласка, давайте.
Голосуємо, будь ласка.
Що отримали проти дистанційного голосування. Ну, смішно. То есть 6 человек, которые не ходят, против дистанционного голосования.
Так що можна звернути.
Ну да.
У нас 48 депутатів за, 5 утримались.
То есть вот это 4.8, это как раз дистанційне голосування нам
Дякую. Да, шановні колеги, ну ви знаєте, що я можу так і пошуткувати, і потролити маленько, але скажу, що зараз тут секретар міськради підказує. Ну, давайте так, будемо чесними. По-перше, перед собою, а потім вже перед нашими виборцями та нашими політичними силами, які нас видвинули. Зараз 4.6, у нас 4.8.
4.8, 4.8.
У нас було питання стосовно голосування дистанційно. І деякі депутати голосували, утримавшись, не підтримуючи це рішення. Але всі ці які утримались від дистанційного голосування, за місяці війни разу не приходили в сесійну силу, ну це виглядить смішно. За 10 місяців ми збиралися у різних, скажімо так, локаціях від ісполкому міськради до різних райадміністрацій. Всі ці депутати були присутні онлайн, ні разу не приходили очно, ні разу не голосували, кожного разу дистанційно, але зараз вони проголосували не за, а утримали. Ну це ж смішно. Посидите и подумайте, как вы выглядите, дураками или клоунами. Поїхали далі. Переходимо до розгляду питань п'ятого розділу. Питання земельних відносин. Будь ласка, на голосування ставиться питання п'ятого розділу по пункту 5.1, 5.71, окрім пункту 5.69. Там ми голосуємо окремо, це конфлікт інтересів депутата міськради Дідятковської. Прошу підтримати по процедурі блок.
Голосуємо, будь ласка.
Що, відбій повітряна тривога? Добре.
О, Аляда подняла руку из Барска.
Дякую, рішення.
У нас 47 депутатів за, 5 утрималися.
Добре.
Аляда из Барска руки подняла.
Щас, зараз, хвилинку, дайте я доголосую 5.69. Будь ласка, конфлікт інтересів депутата Діятковської Євгенії Михайловни, ви не голосуєте. Будь ласка, 5.69, давайте я прошу підтримати це рішення.
Голосуємо, будь ласка. У нас 48 депутатів за, 3 утримались.
Дякую. Шановні колеги, ну, порядок денний вичерпано. Я не знаю, що нас зараз можна обсуждати. Тому 31 чергова сесія оголошується закритою. Дякую.
Дякую, до побачення.